Доброго дня! Я вас вітаю! Добра, щастя та здоров'я усім вам бажаю!
Добрий день, малята! Мене звуть Наталочка.
Добрий день, Наталочко!
Я завітала до вас не просто так, а щоб розповісти про дівочий віночок. Адже саме віночок є найкращою оздобою голови української дівчини. Чи відомо вам, що віночки як окрасу одягали ще наші бабусі? Зараз я прочитаю віршик про віночок. До барвистого віночка вишиваночка сорочка. Тут барвінок і волошка, і ромашка й маку цвіт. А волошок маку скільки? Материнка, сокирки і дзвіночки, васильки. Все нам добре на вінки. В наш віночок, наш віночок, в нього ти вплетеш, що хочеш. Ромашки, маки і барвінок, і стебельце материнок, пишні грона калинові, стрічки різнокольорові.
Дійсно, Наталочко, український віночок – це справжнє диво нашого народу. Адже кожна квіточка у вінку не лише прикрашала, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Щоб сплести віночок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Отже, не дарма кажуть, що плести віночок – то справжнє мистецтво. Традиційно віночок прикрашають різнокольоровими стрічками, де кожен колір стрічки має своє значення.
Дівчатка, а ви любите носити віночки? Я також полюбляю. Віночки одягали на свята. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Віночок вити – життя любити. Який віночок, такий голосочок. Віночок на голові для здоров'я.
Дітки, Наталочка, щось не хочеться сидіти, треба трошки відпочити.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись. Дві крихітки маленькі гуляли просто так. І тупотіли ніжки ось так, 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 ось так. Руки в діток піднялись, дружні дітки обнялись.
Малята, як ви чудово порухалися! Наталочка, а коли ти почала носити віночок?
На жаль, він у мене з'явився недавно. А взагалі віночок дівчата починали носити з трьох років до самого весілля. Давайте ми сьогодні з вами сплетемо свій віночок та познайомимося з його квіточками. Барвінок до вінка клади, у квітці цій життя душі. Це чорнобривець, квітка така, чорними брівками морга. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. Мов шматочки неба голубого, волошки в віночку горять. Ромашка розквітає, у віночку всіх вітає. Ось і у нас віночок вплетені квітки. А чого ще не вистачає? Вірно, малята, стрічок. Дітки, а ви знаєте, що кожна стрічка на віночку, як і квітка, має своє значення? Коричнева стрічка – символ матері, землі, вплітається в центрі. Зелена – символ молодості, жовта – промінь сонця, блакитна – символ неба, жовто-гаряча – символ життя, а рожева – символ чистоти і добра.
Наталочка, ну ви з дітками такі молодці! У вас такий гарний віночок вийшов.
Так, а ще я хотіла сказати, що стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока.
Наталочка, дякуємо тобі за такий гарний віночок зі стрічками і за таку чудову розповідь про нього. Наталочка, ми з дітками запрошуємо тебе на нашу цікаву гру. І ця гра зі своїми оченятами.
Я прокинусь рано, вийду у садочок, я зберу всі квіти і сплету віночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Мене у віночку квіточки маленькі, ромашечки білі, маки червоненькі. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок. Гарна музика звучить, кличе у таночок.
Малята, у нас сьогодні з вами була цікава зустріч. Дякуємо тобі, Наталочка, за те, що ти прийшла і розповіла нам, які треба брати квіти для виготовлення власного віночку. І які кольори стрічок що означають в ньому.
Дітки, я сподіваюся, що коли прийде весна, літо, ви назбираєте квіти, які потрібні для віночку, і сплетете собі свій власний, справжній український віночок. А зараз, малята, мені час вже з вами прощатися. До побачення!
До побачення, Наталочка! Малята, наша зустріч вже підійшла до кінця. І нам також з вами вже час прощатися. Я сподіваюсь, вона була для вас цікава і пізнавальна. А ми з вами сьогодні прощаємося ненадовго. Ми обов'язково з вами ще скоро зустрінемося. До побачення, малята! До нових зустрічей!